Привіт, малята! Є дуже багато різних професій. Пропоную вам пограти в гру "Відгадай професію". Хто готує смачні обіди? Це кухар. Хто будує різні будинки? Будівельник. Хто малює картини? Це художник. Хто лікує людей? Це лікар. Хто робить зачіски людям? Це перукар. А хто літає у космос? Це космонавт. А хто продає нам овочі і фрукти? Це продавець. Хто грає на музичних інструментах? Музиканти. Хто шиє різний одяг? Це швачка. Малята, сподіваюсь, ви відгадали всі професії. Ви молодці. Дякую вам. До зустрічі!